У Харківській області знову лунали вибухи біля військкомату. Тепер у місті Лозова. Близько другої години ночі на подвір'ї військового комісаріату розірвалися дві гранати. На щастя, постраждалих немає. Проте у самій будівлі повилітали шибки, пошкоджено фасад та вхідні двері. Зловмисників затримати не вдалося. Нагадаємо, що це вже шостий військкомат у Харківській області, на який напали невідомі. Раніше у Одесі два комісаріати намагалися підірвати та спалити, а у місті Шостка на Сумщині знищити з гранатометів. У жодному з випадків людських жертв немає. Незрозумілими залишаються мотиви злочинців. Усі напади скоєні посеред ночі, коли ані працівників військкомату, ані випадкових перехожих поруч не було. Очевидно, ці напади не планувалися як терористичні акти з багатьма жертвами. Дестабілізувати ситуацію, посіяти паніку та порушити роботу військових комісаріатів також не вдалося. Персонал та воєнкоми працюють як зазвичай. Крім того, жодна з терористичних чи сепаратистських організацій не взяла на себе відповідальність за скоєне.